Всім привіт та доброго здоров'я! Домашній квас – відмінна альтернатива солодким газованим напоям. Він освіжає, бадьорить, має насичений смак та аромат. А головне, готується він з простих продуктів. Пропоную один з таких рецептів. Перш за все, треба закип'ятити 5 літрів води. Готово. Відразу ж всипаємо туди весь цукор. Додаємо лимонну кислоту та цикорій. Гарненько перемішуємо. Охолоджуємо до 30 градусів. Тепер можна додати сухі дріжджі. Ретельно перемішати все та залишити при кімнатній температурі приблизно на 4 години. З'являться ось такі невеликі бульбашки. Тепер можна розливати по пляшках. Від верха залишаємо 5-7 см. На ніч в холодильник. А вранці можна смакувати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!